Усім привіт! Сьогодні поговоримо про спаржу. Про спаржу, ту, що аспарагус, не ту, що квасоля, а про та, що є справжня спаржа. Тому що на ринку якось підходять, питають, що це таке? Кажу, спаржа. Та ні, де ж це спаржа, кажуть. Це не спаржа, це щось незрозуміле. Це артишок. <laughs> Ні, не артишок. Артишок – це артишок, а спаржа то є спаржа. Так що сьогодні розкажемо, як її вирощуємо і взагалі який процес спаржі від посіву насіння до збору врожаю. Ось у нас спаржа посіяна в касети, вона вже зійшла десь приблизно 2 тижні тому. Ось вона такого розміру, невеличка, чимось схожа до укропу. Такі тоненькі пагінці. В цих касетах вона теж не так давно зійшла. В цих касетах вона тільки сходить. Ось такі тонесенькі, тонесенькі голочки. Сходить вона довго, десь біля 2 тижнів. Також все залежить від температури повітря, від температури ґрунту. Приблизно 2 тижні. Якщо дуже тепло, можливо, днів 10. Якщо холодно, вона може місяць сходити. Оцій спаржі вже десь приблизно місяць, а то й більше з того моменту, як вона зійшла. Спочатку виростає така, можна сказати, ялиночка. Одна стеблина виростає до таких розмірів, сантиметрів до 20. І довгий час вона стоїть на місці. Просто виросла і сама не росте, і більше нічого не відбувається з нею. Проходить якийсь час, десь так в такому стані вона знаходиться біля 2 тижнів, 2-3 тижні. Проходить час, і ми починаємо звертати увагу, що зараз спробую показати. Ось. З'являється ще один пагін. Один пагін, оце він. Трошки приложило його, бо поливаємо, то вони такі досить делікатні рослинки, і вони їх ложить трохи вода.
Ось, виростає, починає рости другий пагін. Цей вже другий пагінець буде більший, ніж перший. Він буде більший, потужніший, ніж перший. От можемо звернути увагу, от, наприклад, оці вони ще молоді, другого пагона не видно. Ось ця посіяна раніше. І ось видно, що біля тої стеблини виростає, починає рости другий пагін. Ось цей, он десь далі, не можу, ось. І так біля кожної стеблини виростає пагін. Цей другий пагін буде рости вже більшим, потужнішим і, відповідно, в касеті розвивається коріння. Ось тут знов пізніший посів пішов. Тут тільки недавно зійшла. Цей пагін, другий пагін, який виходить, він починає, другий пагін, який виростає, він починає рости більш потужнішим, сильнішим і разом з тим активно розвивається коріння. Після сходу першого пагона оце перша стеблинка виростає і стоїть на місці, тому що розростається коріння. Коріння досягає певної маси, ну, тобто не маси, а своєї певної величини. І щоб стимулювати ріст слідуючих пагонів, відповідно, повинно бути потужне коріння. Ось це коріння підросло трохи, починає рости другий пагін. І рослина тоді вже, як другий пагін пішов, рослина починає активно рости, розростається коріння, розростається рослина, і до осені буде такий досить потужний виросте корінь. Кущ сам буде не дуже великий, а корінь буде досить таки великий. От. І там восени викопується чи весною і продається однорічне коріння. От. Так що ну, переважно садиться однорічне коріння або садиться ось така касетна розсада. Вона приблизно одинаково рослина розвивається потім, тому що, ну, для коріння якби є один вже рік. От.
А розсаді ніби ще року нема, але за рахунок того, що коріння воно активно, не активно, за рахунок того, що коріння викопувалось, воно трохи травмується весною, поки воно розганяється, то воно приблизно виходить розсада, що з однорічного, ну, тобто не розсада, а кущ, що з однорічного коріння, що з касетної розсади, кущ виходить приблизно одинаковий на осінь, приблизно однакової величини, тому що з розсади коріння відразу починає в ґрунті активно розходитись, вростається в ґрунт, розвивається, його вже восени ніхто не копає, не ріже, не травмує. І, відповідно, приблизно кущі одинаково, що в однорічного коріння, що в двохмісячної розсади на осінь приблизно одинакове коріння виходить. В нас тут є ділянка, якій вже оце пішов п'ятий рік. Для рослин, які тут, ну їх зараз не видно, які тут є, їм вже пішов п'ятий рік. Ось на вулиці потепліло. Ось такого розміру з'являються пагони. Вони з землі виходять ось такі, невеличкі. Відразу їх пошкоджують жучки. Вон видно. Ось такий пагінець виходить цей. Виріс раніше. І такого розміру пагін виростає приблизно за кілька днів. Але це все залежить від температури. Якщо температура повітря на вулиці холодно, температура повітря низька, цей пагін може в такому стані знаходитись довго. Інші пагони, які виростають з землі, вони теж стоять на місці. Якщо є морози, заморозки нічні, ці пагони обмерзають і вже більше не ростуть. От. Ось. Видно, починають з'являтися. Сьогодні 7 квітня, вони досить рано з'являються, тому що дуже тепла весна. От. Перші пагони часто пошкоджуються шкідниками. Ось видно. Він вже рости більше не буде. Він вже так на місці залишиться. Цей он взагалі або зламався, або його щось з'їло. Ці плантації вже, слово плантація не дуже люблю, цьому полю вже п'ятий рік. От, цим рослинам, що тут ростуть. І Садилися однорічним корінням, яке ми самі вирощували, тобто сіяли прямо в полі насіння. Ціле літо ми розвивали рослинки, потім восени, ні, не восени, весною ми викопали і пересадили на дану ділянку. Щоб досягнути розмірів, отаких, як я показував, щоб досягнути отаких розмірів, повинно пройти не менше 3 роки від посіву насіння. Чим далі старіша посадка, тим пагонів буде більше, більш потужні кущі і більший врожай аспарагуса. От. Так що, ну, культура така, що потребує часу, терпіння і догляду. Тут ось рядок з фіолетовою. Замульчована вона в нас в цьому році соломою, щоб менше проростали бур'яни, але все одно я так бачу, що її потрібно буде сапати. Гербіциди на даній ділянці не використовуємо, тому потрібно буде проводити ручну прополку. Ось такий коротенький огляд спаржі, тому що багато запитують, через скільки років, через скільки часу можна буде збирати перший врожай. Хтось каже, що посіяла, щось зійшло таке незрозуміле, тоненьке, я його викинула. Ми, до речі, теж перший раз, як кілька насінин посіяли були, то викинули, тому що зійшло щось незрозуміле. От. Ну, такий довгий шлях до того, щоб отримати врожай, але він того вартий, тому що спаржа вона дуже корисна в першу чергу, смачна. І це самий перший овоч відкритого ґрунту, який виростає, скажімо так, без будь-якої допомоги. Буде далі починатися сезон спаржі, будемо більше про неї розказувати, показувати, як збираємо, як готуємо до продажі. Так що підписуйтесь, будьте з нами, буде цікаво. Всім всього доброго.